Дорогі друзі, слава Україні! 21 жовтня. Сьогодні кілька слів про ситуацію з енергопостачанням в Хмельницькій міській громаді, а також, друзі, про наші з вами дії, необхідні для того, щоб ситуація з забезпеченням енергопостачанням в нашій громаді залишалась, власне, контрольованою, і ми всі з вами були з електрикою, з електроенергією, а отже і з іншими комунальними послугами, з водопостачанням, з роботою каналізаційного господарства, з робочим електротранспортом і з багатьма іншими речами, які необхідні для того, щоб місто жило і, власне, було надійним тилом для наших українських воїнів. Насамперед, щиро хочу подякувати усім вам, усім тим, хто дослухався до наших звернень, хто зрозумів усю складність ситуації з енергосистемою в Україні після масованих ракетних обстрілів, коли ворог знищив велику кількість об'єктів енергетичної інфраструктури, і хто почав максимально обмежувати споживання електроенергії. Дякую усім вам, хто споживає вдома, хто, точніше, заощаджує споживання вдома, хто заощаджує суттєво на роботі. Дякую бізнесу, нашим підприємствам, підприємцям, які обмежили і дуже суттєво обмежили себе в споживанні. Саме завдяки заходам економії, саме завдяки нашим енергетикам нам вдається вчора весь день, сьогодні вранці і впродовж дня, скажімо так, мати задовільну ситуацію з споживанням, а отже бути з електропостачанням. Хоча вчора ввечері, в четвер, близько 18:30, 19:00 в нас була критична ситуація, і ми були на грані аварійного відключення, не планового, не віялового, а саме аварійного відключення, коли система відключається і вся Хмельницька громада залишається без електропостачання, отже, без води, без електропостачання, без роботи каналізаційного господарства. І на відновлення, на ввімкнення потрібен був би дуже і дуже великий проміжок часу. Тому дякую всім, хто почув наше оперативне звернення, і відразу споживання впало, а отже ми встояли. Це насправді, друзі, надзвичайно важливо. Залишається дуже складним і відповідальним сьогоднішній вечір. П'ятниця, 21 жовтня, час пікових навантажень буде не менш відповідальним і складним, ніж вчора. Дуже прошу, переконливо прошу всіх, друзі, це стосується абсолютно всіх і кожного. Ми з вами зобов'язані зробити все можливе і неможливе, аби обмежити споживання електроенергії в цей піковий час. Найкритичніший час – це 18:00, 22:00. І відмовитись від увімкнення енергозатратних електроприладів саме в цей проміжок часу. Вистояти в цей час, і далі, я дуже сподіваюся на це, енергосистема України зможе спокійно справлятися з іншими викликами.
Економія, друзі, надзвичайно важлива для всіх і кожного. Знаєте, коли я почитав багато коментарів в себе в пабліках, на інших пабліках, чесно кажучи, трошки дивуюся окремим коментарям і по деяких хочу малесенький лікбез провести. Мені дивно, коли люди пишуть коментарі типу «Я йду в туалет, мені що, лампочку не вмикати?» Та вмикайте лампочку. Вмикайте, бо ще, не дай Боже, не туди сходите. Ми маємо можливість бути з електрикою, з водою, з каналізацією. Економія не означає повне відімкнення. Якщо у вас працює холодильник, нехай працює. Якщо у вас маленька дитинка і вам терміново треба запарити їй, а у вас немає газу і тільки електричні прилади, запарити їй суміш, то звичайно запарюйте. Хоча було би правильно, аби ви змогли це зробити, наприклад, в 17:00 і в 22:00. І таких речей насправді є дуже і дуже багато. Після 22-ї, 23-ї можна включати пральні машини. Поставте їх на автоматичне увімкнення, вмикайте, і хай вночі вам перуть. І багато інших електроприладів можна спокійно вмикати вночі. В чому, власне, проблема і чому є необхідність в економії саме в пікові часи? Тому що через знищення багатьох енергетичних об'єктів в Україні в пікові навантаження генерації не вистачає. І споживання електроенергії в цей час може бути більшим, ніж генерація. Коли споживання більше, ніж генерація, система вирубається. На це не впливають ні енергетики, ні міські голови, ні президенти, ні папа римський не впливає. Вирубається система, і її аварійне відімкнення може привести до пошкоджень великої частини об'єктів, відновлення яких може забрати в часі день, два, три, ну і більше. Тобто, якщо ми з вами не заощаджуємо, не обмежуємо себе в елементарних речах, ми можемо залишитись повністю без електрики, води, без роботи каналізації на якийсь проміжок часу, бо система ні в кого нічого запитувати не буде. Вночі генерація більша, ніж споживання. Тому можна спокійно, власне, електроенергію вночі користуватися. Дуже важливо, аби це зрозумів кожен. Не показував пальця на сусіда, один на одного, там, на владу, бо це справа всіх і кожного. Я думаю, що ви розумієте, що російська нечисть, російська держава-терорист не по приколу випускає ракети від 3 до 5 мільйонів доларів кожна, десятки, сотні ракет саме по об'єктах енергоінфраструктури. Та вони хочуть, аби ми колапсували, аби ми панікували, аби ми були згодні на капітуляції, заради тільки аби в нас би світло було, і аби чайничка можна було включити. Ми ж на це не поведемося.
Ми воюємо 9 місяців, ми воюємо 8,5 років, ми воюємо сотні років з цією нечистю. Ніяким відключенням електроенергії, ніяким обстрілом нас не залякаєш. Ми переможемо цю нечисть обов'язково. Але для того треба бути свідомими і розуміти, що наші заклики, вони не з потолка, вони не заради того, що ми так хочемо. Це є гостра необхідність. Стосовно інших питань, які виникають в мережах, типу відімкніть вночі зовнішнє освітлення. Повторюсь, з 23 до 6 ранку генерація більша, ніж споживання. Отже, відмикати зовнішнє освітлення немає жодної потреби. Бувають випадки, коли генерація з атомних електростанцій скидається як надлишкова, бо вночі її надлишок. Атомні електростанції генерують електроенергію в 14:00, в 19:00, в 2 ночі, в 4 ночі однаково. І зазвичай дефіцит електроенергії забезпечувався через ТЕЦи, ТЕЦи, ГЕСи і так далі. Зараз багато цих об'єктів знищені і генерації не вистачає. Тому необхідна, власне, економія наша з вами. Ми переводимо зовнішнє освітлення на економ-режим. Економ-режим – це коли працюють не всі ліхтарі, а приватний сектор відмикається повністю. Чому ми не відмикаємо зовнішнє освітлення повністю? Тому що без зовнішнього освітлення будуть збиті пішоходи, ДТП і є велика загроза роботи можливих диверсантів. Війна триває. І знищувати об'єкти критичні можна ж не тільки ракетами, а й в інший спосіб. Тому місто в цей час патрулюється. І для нормального патрулювання, звичайно, що має працювати зовнішнє освітлення в обмеженому форматі, але воно має працювати, бо це наша з вами безпека. Плюс, аби ви розуміли, що все зовнішнє освітлення міста за добу в цей час споживає електроенергії як приблизно 4-5 багатоповерхівок. Чому? Тому що ми багато років ставили економні світлодіодні ліхтарі, і вони низької потужності, відповідно, низького споживання. Те, що стосується бізнесу. Звичайно, що ми закликаємо всі мафи, кав'ярні, зовнішню рекламу, вивіски і так далі, виключити обов'язково їх в час з 18 до 23:00. Зробіть це, друзі, обов'язково. Але заразом з тим мене дивують люди, які пишуть в коментарях, що в мене з вікна горить білборд чи сітілайт, тому я ввімкну всі свої електроприлади. Не економлять вони, не буду і я. Кому ви гірше зробите? Хочу теж вас проінформувати, маленький лікбез. Вся зовнішня реклама, всі сітілайти, всі білборди міста Хмельницького споживають електроенергії За годину так само, як споживає приблизно 4-5 квартир в багатоповерхових будинках. Тобто їхній рівень споживання мінімальний. І при цьому ми так само їх напрягаємо відключити. Сьогодні ввечері будуть працювати рейдові групи Хмельницької міської ради по кав'ярнях, по мафах. Тут дуже важливо, аби щоб ваша кав'ярня МАФ працювала і кавовий апарат працював, відключіть гірлянди, відключіть вивіски. Це питання, власне, зараз критичне. Це дуже важливо зробити. Я дуже сподіваюся, що ми це всі зробимо. Сьогоднішній вечір надзвичайно важливий, відповідальний, пройдемо, бо ми відповідальні люди насамперед нашими воїнами і впораємось. Разом з тим, дуже хочу, аби кожен з вас готував себе особисто до дуже складного періоду впродовж всієї осені, яка залишилась, і всієї зими. Ворог і далі буде бити по об'єктах інфраструктури. Він буде робити все, аби ми з вами здались, опустили руки, капітулювали, бо в нас немає електроенергії. Особистий дискомфорт насправді зараз ніщо порівняні з необхідністю перемогти в цій війні. Бо без перемоги нас з вами не буде. Не буде наших з вами дітей, не буде нашої з вами України. Знаєте, дуже часто, коли виникає якесь питання в знайомих стосовно особистого дискомфорту, я їм раджу дуже просто. Візьми мобільний телефон, зателефонуй родичу чи товаришу, який зараз в бліндажу чи в окопі, і запитай, як він економить споживання електроенергії. І чи не буде це питання для нього виглядати, ну, як мінімум, дивакуватим. Звичайно, що буде дивакуватим. Тому що ми тут про економію, а наші з вами друзі там, колеги, побратими, українські воїни, непереможні, героїчні, наближають нашу перемогу. І ми в величезному боргу всі перед ними. Тому ми зобов'язані бути для них надійним тилом, який тут не ниє, не кисне, не опускає руки, не здається, не панікує, робить все можливе для фронту і для перемоги. Насправді, ми і далі маємо максимально волонтерити, донатити, підтримувати, допомагати, бо наша з вами доля вирішується на фронті. Підтримка українських воїнів, перш за все, вона надважлива. Але разом з тим, друзі, тримати стрій – це і самому робити дії заради перемоги. Зараз тут, в Хмельницькому і в інших містах і селах дуже важливо зробити елементарні речі. Відмовитись від увімкнення енергозатратних приладів, без яких можна обійтись впродовж кількох годин. Якщо ми це зробимо, все буде добре. І будемо далі бути надійним тилом і працювати заради фронту, заради перемоги. Тримаємо стрій, друзі. Ми обов'язково переможемо. Слава всім українським воїнам! Вічна пам'ять і вічна слава нашим загиблим героям! Слава Україні!